Пожежа в селі Яковлівка. Врятували 60-річного чоловіка. 19 квітня о 16:50 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Яковлівка Лозівської тергромади. На місце пожежі одразу виїхали рятувальники 35-го державного пожежно-рятувального посту на пожежній автоцистерні. Коли вогнеборці прибули на місце виклику, у приватному житловому будинку спостерігалося сильне задимлення. Під час проведення розвідки рятувальники виявили в одній з кімнат на підлозі непритомного чоловіка 60-го року народження, власника оселі. Потерпілого негайно винесли на свіже повітря та до прибуття карети швидкої допомоги рятувальники надавали йому домедичну допомогу. Всередині будинку горіла пральна машина та меблі на площі 6 квадратних метрів. О 6:30 вечора пожежу повністю ліквідували. Рятувальники називають ймовірну причину пожежі – занесення відкритого джерела вогню власником оселі.